Казала мені мій кум на різдвяні свята, аби файно виглядала. Кум, привіт! Я в кадрі. Кажіть сусідам, що я вже на нашому найдивляться. А чи файно си поправила за ці свята, то вже скажете потім. Та хоча від куми Марії Катерини я почую це скоріше, навіть якщо й питати не буду. Жаба то таки страшна сила. Ну, та доста вже й про мене, треба вже й про вас. Тож слухайте мої передбачення, щоб знали, що де казати, що кому показати і що на вас чекає. Ну що, овни, догралися? Знайте, цей тиждень буде найскладніший в місяці. Що б ви вже не видумували і в які боки не крутилися. І не треба робити на мене такі великі очі. Я вам кажу, заварили кашу, тепер і їжте. Але я сьогодні добра, тож пораджу вам тримати себе в руках, і доля повернеться до вас передом. Тільці, майте фацу, цінуйте, не нехтуйте великим добром, яке вас огортає, як шуба з норки, яку жінки хочуть мати, але не всі мають. А як мають, то вбирають лише на Різдво і на Пасху. Цей тиждень дає можливість подякувати тим, хто вам допомагає. А ви, мої жіночки, які таки мають шубу з норки, поцілуйте файно свого чоловіка, а хто не має, то мрії збуваються. Близнюки. Ану, підійдіть ближче до екрану. Ближче. Ну, ще ближче. О, хіба ви не знаєте? А може й не знаєте. А якщо не знаєте, то я вам таки про це скажу. Про щастя не можна кричати. Тихесенько собі тако тіштесь, щоб ніхто й не знав. Бо цього тижня все виходить на вашу користь. Але чш, я буду мовчати.
Ох, раки! А не пішли би ви до кума? Знаю, кохання таки збиває з ніг і крутить голову, що ж не то, що перед собою, а ніц нічого на очі не бачите. Але ні, я вас прекрасно розумію. Ой, у вишневому саду згадав. Ну, цей тиждень буде найсприятливіший для ваших лямурних справ. Віддайтесь емоціям. Лев, дорогенький мій лев, тої роботи у вас цього тижня, як кіт наплакав. А ви мой не годні собі ціни знайти. Ша. Повірте, люди вас уже зацінили. Тож, заспокойтеся, майте час і відпочиньте. А у наших файних дів цей тиждень, що прийде, буде легкий, як коли мені було 16. І веселий, як тоді, коли 4 куми збираються разом, а чоловіки лишають дома з дітьми. Це я таки точно знаю. Можете спокійно бити байдики, теревені правити. Приємного вам відпочинку. Шановні наші терези, будьте при пам'яті. Ну ви ж знаєте, що слово можна приголубити, а можна і вбити. В момент. Я ж вас прошу, не як подруга, а як мама. Будьте обачними цього тижня зі своєю словесною зброєю. Стріляйте, але з розумом, бо я тим, що коло вас, ой не заздрю. Скорпіони, у вашому серці таке сонне царство, що скоро западете в сплячу. Ви що? Подумайте, життя збіжить, як молоко в каструлі. За секунду втече і не обмиєшся. Кажу вам, цього тижня треба точно братися за розум і наповнювати своє серце пульсуючим, палаючим ритмом життя.
Стрільці. Ну я вже просто не годна це терпіти. Скільки можна сушити голову, як здійснити свою мрію? Для цього щось треба робити, а не чекати з моря погоди. Але ж ви в мене таки найкращі. Тож знайте, тільки через ваші благі діла дива вже чекайте на цьому тижні. Козероги! Любите, я бачу, ганяти вітер по вулицях, показувати горобцям дулі. Будьте обачні. З ким поведешся, того й наберешся. Але пам'ятайте і мене. Краще синиця в руках, ніж той журавель в небі. Водолії, а ви знаєте, що крепко уже зо 2 тижні фист мозолити очі вашим конкурентам. Таке кажуть. Але ж я не пліткарка, лиш кумі розкажу. Лити воду ви вмієте добре, тож я за вас і не переживаю. Кріпіться, туліться, гостріть язик і не тільки. І перемога буде точно за вами. Я знаю. Ох, рибоньки мої! Хороша новина. Поганенький настрій і незгоди, які в цей тиждень надвиснуть над вами, як мама над сином, що не хоче вчити уроки. Дуже швидко накивають п'ятами до сусіда, з яким маєте цурос. Ваш оптимізм, дорогенькі риби, віджене їх геть. Ось так. Ну, що на сьогодні надумала, мої дорогенькі, то вам і наплела. Ну, ви ж у мене найкращі, найфайніші, добротні і рідні. Я ж вам щодня буду казати цю правду, аби лиш вам добре було. Але щось дивно пахне мені. А ну що там, Іване? Та ж це голубці. Ох, людоньки, згоріли біди. Це ж я кумові могорич винна. А ви знаєте чого? Мене розпіарити пообіцяв. Що ж без цього ніяк зіркою не станеш. А де знов забула за голубці? Ну що за жінки? Тепер точно згоріли. Я біжу, а ви чекайте, скоро ся здибим. І тільки на нашому.